Бувають новини, в які нам не хочеться вірити, а хочеться швидше дочекатися їх спростування. Для мільйонів українців такою новиною стали чутки про звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Спростування цих чуток лише збільшило підозри, що вони не безпідставні. Я не розумію, а що, ми вже виграли війну? Ми що, вже повернули території та мільйони громадян додому? Ми що, вже звільнили наших полонених? Ні, до цього ще дуже далеко. То, може, ми нарешті заклали гарантовані підвалини нашої перемоги? А саме налагодили виробництво новітньої зброї, винайшли механізм справедливої мобілізації? Та теж ні. Наша боротьба зараз в самому розпалі. Але це має бути боротьба за Україну, а не політична метушня. Чи є речі, що віддаляють нашу перемогу? Так, є. Це корупція та непрофесіоналізм, іноді просто жахливий, політичні інтриги та боротьба за рейтинги. Рішення проти національних інтересів та звільнення з посад професіоналів-патріотів – це теж, теж є наші проблеми. І все ж, напевно, найбільше нашу перемогу віддалятиме відсутність єдності поміж нами. Сильний і підступний ворог чатує на кожну нашу помилку. В такий момент відставка головкому точно не на часі. Ми маємо бути об'єднаними як ніколи, забути про рейтинги, амбіції, образи та непорозуміння. Тільки об'єднавши всі зусилля, всі наші резерви і ресурси, ми зможемо перемогти. І ми переможемо. Сьогодні кожен лідер, кожен політик, що вболіває за долю України, хто хоче бачити її вільною та могутньою, мусить усіма силами дбати про збереження нашої єдності. За ці два роки ми, українці, зробили неможливе. Ми відстояли Київ, ми звільнили Херсон, ми вистояли. Ми загнали флот ворога під плінтус та навчилися завдавати йому нищівних ударів. Бо ми були єдині. Бо нашими збройними силами керували люди, яким довіряє армія і довіряє народ. Лише зберігши цю єдність та цих людей, ми зуміємо перемогти в нашій війні, відстояти нашу державу. Я особисто для цього зроблю усе, що від мене залежить. Слава Україні!